Сьогодні говорю про дві ранньоквітучі калини, а ще точніше зимово-квітучі калини. Зимово-квітучими їх називають тому, що вони розпускають свої квіти в холодну пору року, взимку або ще й пізно осені, коли більшість рослин перебувають в стані спокою. На момент морозу, звичайно, квітування призупиняється. Взагалі калин існує дуже багато, це численна родина, і їх поділяють на різні групи за різними ознаками. Наприклад, за періодом квітування, зима, весна, літо, за наявністю листя вічнозелені, листопадні. Саме зараз квітують дві калини – лавролисна, це вічно зелена, і інша фрагранс або духмяна та запашна. Остання має виражений, сильний, насичений духмяний запах. Звичайно, що кожна із них унікальна по-своєму, і обидві вони є гідною прикрасою саду в різну пору року.